Тиждень минув, як на Рівненщину прибули спецпризначенці, щоб зупинити копачів бурштину. За інформацією обласної поліції, в урочищі Гальбин Сарненського району нині немає жодного старателя. На відео бачимо, як лісники засипають канави. Кажуть, що повністю вирівняти землю їм треба працювати ще тиждень. На в'їзді в урочище чергують правоохоронці, а в Сарнах працює оперативний штаб. Створили його минулої неділі за наказом очільниці Нацполіції Хаті Деканоїдзе. Коли спецпризначенці прибули в райцентр, їх зустрічали майже тисячі людей у балаклавах і камуфляжі. Дорогу до копанок блокували поваленими деревами, а на силовиків нападали.
Штаб працює. Виробляється концепція, яка допоможе керівництву Національної поліції е, зняти напруження в регіоні і створити ситуацію, яка уможливить спілкування громадян і державної гілки влади.